Заповідник «Давній Галич» відтепер має власний креативний слоган і впізнаваний логотип. Сьогодні їх презентували журналістам. Керівник заповідника Володимир Олійник каже, курс на відновлення Галицького замку вони почали в червні. Відремонтували і облагородили територію, поставили нові експонати, а ще взялися за культурну складову. Почали влаштовувати концерти та лицарські бої. Все для того, аби зацікавити відвідувачів.
Зараз активно відбуваються розкопки, бо є в польських картах, як, як той замок, який мав периметр, і де були підземелля. І ми зараз розкопали в'їзну вежу, тобто це от як тільки підніматися на замок, е, з правої сторони величезна, вона дванадцять на двадцять два метри має. Там справді було життя і вирувало життя і тисячі років тому, і в княжі часи, і ще набагато раніше, що і зараз ми хочемо археологію довести.
І цікавість відвідувачів не змусила себе чекати. Володимир зізнається, за чотирнадцять днів жовтня в заповіднику вже побувало півтори тисячі туристів. Неабиякої слави замок набув після того, як там обвінчався і зіграв весілля відомий блогер Дмитро Варварук. Принаймні його прихильники точно приїдуть до Галича. А щоб місце було не лише цікавим для туристів, а й нарешті набуло впізнаваності, разом з однією з львівських креативних агенцій вигадали і розробили слоган і логотип давнього Галича. Кажуть, робота тривала більше місяця, і варіантів було декілька.
Власне, це варіант логотипу, на якому ми вирішили зупинитись. Ви можете бачити зверху корону, символ престолу Данила Галицького. Також чотири елементи знизу. Це мішочок з сіллю, символ соловидобутку в регіоні, шолом, символ війська, сам замок, тобто його силует впізнаваний цієї вежі. І е, човен – це символ торгівлі і річки Дністер. От. Всі ці елементи поєднані в одну композицію, і кольорова гама також відповідає е, історії, тобто це кольори Галицько-Волинського князівства, і сучасності, тобто України.
Вибрати саме цей варіант, каже Володимир Олійник, допомогла спеціальна фокус-група з відвідувачів замку, які вирішили, яким буде його нове обличчя. Тож всі, хто хоче і лого, і слоган побачити на власні очі, древній Галич запрошує. Нудно тут, обіцяють, точно не буде.
Дотепер ми про замки чули де? В казках і в якихось історіях. Насправді це можна приїхати і подивитися. Друге, що Галич – це королівське місто. Третє, що ми всі захоплюємося лицарями і лицарською поведінкою. На Галицькому замку зараз відбуваються майстер-класи з лицарського бою і з по стрільбі з лука. Те ж саме ви можете зануритись в цю атмосферу середньовіччя.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.